Вже незабаром фахівці ЦНАПу, озброєні мобільними валізами, зможуть надавати послуги на виїзді. Така практика використовується вже в інших містах. Зараз розроблюють механізм використання валіз в Олександрії.
Ми плануємо запустити мобільні валізи. Це переїзні робочі місця адміністраторів. Отримали ми їх за грантовою заявкою ю ес ей ді, дві валізи мобільні. Ми матимемо можливість виїхати до маломобільних груп людей, а також віддалені населені пункти, туди, де складність пересування громадян або, наприклад, незручно людині добиратися до ЦНАПу у зв'язку з транспортною розв'язкою. Вона подає заявку до рецепції ЦНАПу. Зараз розробляється регламент роботи адміністратора, який буде відповідати за мобільну валізу. Є вже напрацьована практика в інших містах, де отримана була валіза з дві тисячі двадцять другого року. Масове впровадження даної послуги набуло актуальності в момент введення військового стану, тому що людям було незручно самостійно добиратися до ЦНАПів, транспортні розв'язки були пошкоджені, тому е, було розроблено і програмне забезпечення для даних мобільних валіз, підв'язано під програми ЦНАПів, і впроваджено нормативний документ, який дає можливість нам е, в межах законодавства виїхати додому до суб'єкта звернення, отримати від нього замовлення і роздрукувати відповідний документ, який там підтверджує факт його звернення. Не стосується це послуга, не будемо приймати по даному мобільній валізі на реєстрацію, на реєстрацію транспортних засобів і на оформлення паспортів. Всі інші послуги будемо намагатися запровадити через мобільну валізу.
Поступово оновлюються і меблі центру, оргтехніка тощо, завдяки меморандуму з міжнародними партнерами.
У дві тисячі двадцять третьому році було підписано меморандум з грантовою організацією ю ес ей ді, за якою ми отримали матеріальну допомогу щодо поліпшення організації надання адміністративних послуг та покращення матеріально-технічного стану приміщення. Ми отримали меблі і отримали оргтехніку, той, якої не вистачало для посилення роботи даного на ЦНАПу та віддалених робочих місць, тому що у нас селищ, по селищах є віддалені робочі місця, яким, місця, якими ми також опікуємося, намагаємося створити зручні умови і для адміністратора, і для суб'єктів звернення, забезпечити їх тією оргтехнікою, тією потужною оргтехнікою, яка б могла швидко опрацьовувати кожне звернення. Ну і справа в тім, що ми бачимо, що дуже багато е, послуг переводиться в режим сканування документів, тобто цифровізація йде. І потрібно ставити потужні скануючі засоби для того, щоб адміністратори могли швидше відсканувати перелік документів від громадян. Це соціальний напрямок, реєстрація місця проживання, там обов'язково оригінал документа і сканування цього документа.
Центр надання адміністративних послуг отримає також серверне обладнання.
Через програму ю ес ей ді нам забезпечено придбання серверу, який дасть можливість перенести власні реєстри з умовою захисту інформації і взаємодіяти з загальними державними реєстрами, швидко передаючи інформацію з нашого реєстру до загальнодержавних реєстрів. Це полегшить роботу адміністраторам в обробці звернення і передачу інформації до загальнодержавних реєстрів.
Зараз відповідний сервер установа орендує. Незабаром отримає власний з відповідним захистом.